Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє сонечко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Коломбок і таємниця забутої печери». Одного теплого ранку Коломбок отримав загадковий пакунок. У ньому була старовинна карта, компас і записка. Хто знайде печеру, той пізнає істину, але шлях непростий. Лише той, хто вміє думати серцем, дійде до кінця. Коломбок посміхнувся. Пригода? Це для мене. Він взяв свій фірмовий плащ і вирушив у дорогу. І перша зупинка була у лісі шепотів. І цей ліс не дарма так називався, адже дерева там шепотіли. Щоб пройти далі, розв'яжи загадку, прошептали вони. Я не лист, але шелестю. Не птах, але лечу. Не слово, та говорю. Хто я? Коломбок подумав і сказав: «М-м, я знаю відповідь на це запитання. Це вітер. В цю ж секунду дерева відступили і відкрився новий шлях. Наступна станція була на горі Сльози дракона. На вершині гори була печера, але її охороняв старенький дракон, не злий, а засмучений. Ніхто не може пройти, пробурмотів він. Але чому? Я вже не пам'ятаю. Коломбок витяг записку з карти і прочитав. Дійти серцем. Хм, це значить... Це значить, допоможи! І тоді він сів біля дракона, заварив йому чаю з ромашки і почав з ним розмовляти. І дракон згадав. А, я охороняю вхід до печери знань, але щоб пройти, треба пройти останнє випробування. Ним було відвідати печеру вогників. Усередині печери було темно-притемно. Аж раптом запалилися вогники на стінах, які формували слова. Тут таємниця, але кожен бачить свою. Зазирни у дзеркало істини. Колобок підійшов і в дзеркалі побачив себе. Маленького, доброго, трохи переляканого, але дуже сміливого. І тоді дзеркало прошепотіло.
Твоя сила у доброті та розумі. Істина – це серце, що шукає добро. У цей момент усе навколо засвітилося, печера розкрилася, і в ній виявилась стара бібліотека зі всіма втраченими казками світу. Коломбок сів, відкрив першу книжку і сказав: «Ось де справжній скарб! Казки, які ми можемо розповідати своїм друзям». Ось і казочки кінець. Наш Коломбок молодець. Якщо тобі сподобалась казка, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові пригоди Коломбока та його друзів.